Всім привіт! Мене звати Valerie Violette, і це моє перше відео з лицем. Я не знаю, як це відео буде, і взагалі я його опублікую в YouTube чи ні, тому що я дуже соромлюся, це моє перше відео з лицем. Ну, я сподіваюся, що все буде добре, я його опублікую. Сьогодні я хотіла би про себе щось розказати та буду сьогодні собі робити макіяж. Я, чесно, не знаю, що з цього вийде, тому що я не вмію не робити макіяж, і ще я соромлюся щось викладати, тому що мені здається, що це буде крінж з цим макіяжем, але я дуже постараюся щось зробити нормальне. Поїхали. Спочатку я хочу нанести тональний крем, тому будемо його наносити. Я не знаю, що про себе спочатку розповісти, але буду щось придумати, не знаю. <laughs> Я вже нанесла, буду так от тушувати і вам говорити. Хочу розповісти, чому я взагалі хочу знімати відео. Це почалося з 4 років, коли моя двоюрідна сестра мене навчила знімати відео на планшеті такому, знаєте, старенькому. <laughs> І от тоді моя блогерська кар'єра почалася. Я от з 4 років, я от тоді вже, коли я дивилася всіх блогерів та все, я вже тоді хотіла дуже стати блогером. Я коли знімала, я все знімала, будинок знімала, все це. Я як своя була в цьому, тому, ну, мені це дуже подобалось. Я спочатку знімала більше як влоги, щось таке. Потім я трішки підросла, 7 років, напевно, було 6, щось таке, я знімала скетчі. Це моє теж, я дуже люблю скетчі. Я от почала їх знімати, тому що я дивилася Лєру Пешку і Куклу Лолі, і ще вроді ще якийсь блогер, я не пам'ятаю. Ну от, із цих основних я і почала знімати скетчі. У мене дуже смішно виходило, навіть ми з моєю лучшою подругою знімали скетчі, там про вчительку, про маму я вчителькою грала, ну просто, ну, Це йшло. Це якась така артистична. Я завжди хотіла і хочу зараз бути якоюсь знаменитою. То сьо, якщо в дитинстві я просто хотіла, тому що це якось круто, ну і сама така була, щоб я завжди хотіла, щоб я була якась популярна, то зараз я хочу, щоб не тільки щоб я була яка популярна і те все, я просто хочу, щоб і восхищаюся, я не пам'ятаю, яке це слово на українське, але щоб з мене брали приклад, щоб я була, щоб як я дивлюсь якихось блогерів, актрис, там, співаків якихось, і щоб я брала з них приклад, я, от як я беру з них приклад, так з мене. І я так хочу, щоб так сталося. Щоб так сталося, я дуже цього хочу, тому що якусь свою думку висловити, зробити цей світ кращий, щоб люди брали ті слова, думали та робили, щоб як було якось краще в цьому світі, і щоб люди ставали добрішими. Я от це дуже хочу. Чесно, навіть не знаю, що вийде з цього відео, чи опублікую я його, тому що я дуже соромлюся і я не знаю, вийде якийсь крінж чи ні, ну і дуже хочу, щоб я його опублікувала. Але я ще давно хотіла відео з лицем на цьому каналі. Але в мене не виходить, тому що в мене новий телефон, новий номер, тому що поміняла. І там треба було, щоб закріпити, от, наприклад, коментар мій, треба там доказати, що я не робот, і це таке, і щоб заставити прев'ю. На відео там теж треба номер. Я писала свій номер, але там мій номер не, ну, треба було другий якийсь написати, тому що він якось не пробивався і ще якось щось таке. Але не було часу, та і я якось соромилась, не хотіла, думаю, ну, слава Богу, може, це судьба така, що не треба нічого публікувати, якісь відео знімати. Але от я зараз знімаю це відео і публікую без прев'ю, без всього цього, але потім я вже хочу, що, ну, робити прев'ю. Ось такий у мене макіяж вийшов. Я дуже старалася, тому що я не дуже вмію, але так, до зустрічі.
Я хочу сказати, що це відео для мене дуже важливе, та я сподіваюся, що далі буду знімати відео з лицем. Всім дуже дякую, що подивилися це відео. До зустрічі!